Отже, сьогоднішнє ваше завдання. Е, шукаємо фотографію, можна на сайті unsplash крапка com. Е, вибираємо якусь фотографію, е, щоб там були, було багато кольорів, можна сказати. Натискаємо права кнопка миші, копіювати адресу зображення, файл, відкрити більше, відкрити з ю ар ел і вставляємо сюди, так як завжди, новий проект. Окей, зверніть увагу, що ми не вибираємо шаблону, тобто в якому форматі є наша фотографія, в такому форматі вона вставилась в проект. Нам потрібно буде сьогодні зробити картинку такого плану. Потрібно буде, щоб була картинка квадратна, знизу було місце для того, щоб щось можна було написати. Ну і щось напишемо. Отже, для того, щоб була квадратна, зменшувати не можна, щоб не змінювалися пропорції, ми використовуємо сьогодні інструмент кадр, кадрування або обрізка. Вибираємо фіксований коефіцієнт, воно стоїть один до одного, нам це підходить, вийшов квадрат. Можемо порухати. Ой. Порухати в ту сторону, яку нам треба, але в принципі окей. Натискаємо галочку, підтверджуємо, але якщо я виберу інструмент виділення, то я бачу, що мій шар все одно містить повне зображення. Мені це не підходить, мені потрібно, щоб в мене був шар, де тільки моє квадратне зображення. Для цього я вибираю інструмент виділення, виділяю потрібну область і натискаю контрол J на клавіатурі. Контрол, е, літера J, щоб ви не переплутали G і J, J – це те, що правіше буде. У нас з'являється новий шар. Зверніть увагу, ось тут, так, вибираю знову інструмент виділення, оцей шар такий, як був, і оцей шар, тільки квадратне зображення міститься в цьому шарі. Цей не потрібен, я його видаляю. Видаляю, це ось тут є корзинка, видаляємо цей шар. Працюємо з цим. Отже, е, нагадую, що нам потрібно отаке зробити, значить, ой, вибираємо знову інструмент кадрування, трошечки зменшимо масштаб, щоб я бачила розміри, які мені треба тут. Ага, фіксований коефіцієнт нам не підходить, вибираємо звичайний коефіцієнт, щоб не робили з нам квадрату. Нам вже квадрат не потрібен. Так, ну, на око можете зробити цю рамку, можна використовувати лінійки, але не сьогодні. Так, виділили, натискаємо знову галочку, підтверджуємо. У нас з'явилася такого плану картинка. Задній фон явно нам не підходить, треба його залити якимось кольором. Вибираємо інструмент заливка. Там, де градієнт, є заливка. В мене зараз стоїть білий колір, нехай буде білий колір. Натискаю ОК. Тепер мені потрібно написати текст ось тут знизу, але щоб текст брав кольори з цієї картинки. Вибираю інструмент текст, клацаю по картинці, дуже маленький розмір, збільшую розмір, затискаючи ліву кнопку миші і вправо веду. І що ми напишемо? А, виберемо ще якийсь шрифт.
Шрифт. Давайте хай цей буде шрифт. І, відповідно, напишемо, так, трошки забагато Forest. Давайте я трошки зменшу. Це явно завеликий мені розмір. От щось таке. Щось таке. Інструментом виділення я поставлю десь його на фоні, на фоні цієї природи. І тепер затискаємо клавішу. Нам потрібно зараз, щоб оцей forest, щоб він був не чорним, а щоб він був кольору цього лісу. Тому ми затискаємо клавішу контрол і натискаємо на літеру Т. Зверніть увагу, не ось тут, а саме там, де літера Т, на цьому шарі. Натискаємо, у нас з'являється виділення. Те саме виділення, яке ми робили, щоб зробити квадрат. Тоді вибираємо оцей шар, щоб це виділення мало ось цей колір, і натискаємо знову контрол J. У нас з'явився ще один шар. Давайте, щоб ми побачили, що з'явилося, вимкнемо ось цей, вимкнемо ось цей. У нас з'явився е, напис з таким фоном, який ми вибрали. Вибираємо його вниз і тоді знову вмикаємо шар нашої картинки. Е, шар з текстом нам не потрібен, ми можемо його просто видалити. Все, картинку зберігаємо, експортувати як. Натискаємо «Зберегти». Ваша картинка зберігається у вас на комп'ютер. Відкриваємо, дивимося на результати нашої роботи. Все, робота зроблена. Працюємо.